Вітаю вас, малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми з вами будемо робити дослід, який називається кольорова піна. Для досліду нам потрібно білки з українських яєць, українська харчова сода, зафарбований український оцет, дві склянки та ложечка. Я відділила жовтки від білків. Тут в мене одні білки, бачите? Тепер беру нашу українську соду і по чайній ложечці по одній кладу в кожен стаканчик. Ретельно перемішаю. Добавляю наш зафарбований оцет блакитного кольору. І досліджуємо, як у нас з'являється піна. Зараз вона буде зафарбовуватись. Тепер беремо жовтий оцет і в інший стаканчик. Перемішала ось так. І в нас, гляньте, скільки багато піни. Діти, сьогодні я використала для цього досліду два своїх улюблених кольори. Це, як ви знаєте, блакитний та жовтий. Що це за кольори? Це кольори нашого державного прапора. До наступної зустрічі в нашій дослідницькій лабораторії.